Далі у підсумках історія про бійця, якого не треба було змушувати йти на фронт. Григорій Цехмістренко народився в Україні, згодом переїхав у Канаду. Там отримав громадянство. 28-річний хлопець виріс у родині мільйонера. Перед хлопцем був відкритий весь світ. Але на початку повномасштабного вторгнення повернувся, щоб воювати проти загарбників. Григорій на передовій виконував найскладніші операції. Під обстрілами витягував з того світу поранених. На початку року Григорій Цехмістренко загинув у Бахмуті. Тепер у Києві його іменем хочуть назвати школу. Про хороброго воїна розкаже Христина Величанська.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, злою вражою кров'ю волю окропіте. Це листочок, який привезли, і він носив його з собою.
А ще дерев'яний хрестик і маленький молитовник. Пані Людмила каже, це те, що завжди було в кишені форми її 28-річного сина.
Я його перепитувала деколи, кажу, ви молитесь, синок? Він каже, мам, тут всі моляться.
Це фото найкраще розповідає про Григорія. Усміхнений, під 2 метри зросту, із банданою, яку ніколи не знімав на фронті.
Це його взуття, це його військовий медичний пояс, з яким він ходив.
Речі досі зі слідами запеченої крові, бо саме в них він був у своєму останньому бою. В родині Цехмістренків немає військових. Батько відомий бізнесмен, мав власне агропідприємство і планував передати справу синові.
Я возив його на цукровий завод, я возив його на ферми, я возив його на ділерські центри. Я побачив, що вже в 9 класі він каже, та це не моє. А ким ти хочеш бути? Військовим.
Григорій народився в Україні, але зі шкільних років кожне літо проводив по обміну в Канаді. Жив у віддалених селах, де місцеві займались фермерством.
З 13 років він кожного року він працював. Працював на будівництві, працював доглядачем великорогатої худоби, доглядачем на полюванні за кіньми. Я дуже хотів, щоб він був людиною, яка знає, що таке заробити копійку і що таке $100.
Згодом родина емігрувала. У Канаді Григорій отримав громадянство.
Наше місце, яке ми обрали в Бритиш Коламбії, воно знаходиться якраз на березі Тихого океану.
Але відтоді хлопець дедалі більше мріяв не про океан, а про армію. Хотів стати спецпризначенцем, покинув університет, щоб вивчитись на парамедика.
Він просто з літа заробляв собі гроші на рік, і рік він їздив по курсах. Він був парамедиком в Південній Африці, в Мексиці працював в лікарні.
Була така кумедна, цікава історія. Він з дружиною говорив, каже, мам, ти уявляєш, що я сьогодні робив? А мама питає, що? Каже, я приймав роди. <laughs> <laughs> І наскільки ми знаємо, ця жіночка дала ім'я цьому хлопчику, ім'я Грег.
І саме позивний «Грех» він отримає під час війни в Україні. До того Григорій був учасником Революції Гідності. На Майдані дістав поранення.
Це його позивний був Говерла на Майдані.
Повернувся в Київ і напередодні повномасштабного вторгнення.
Він починав працювати з грузинським легіоном, він починав тренувати людей, він набирав групи.
24 лютого Григорій разом зі строковиками-нацгвардійцями вже тримав оборону Гостомельського аеродрому. Далі Буча, Ірпінь.
Найважче у нього бої були в Мощуні, напевно, на Київщині. Ось там вони потрапили в таку пастку, скажімо так, з артилерійських обстрілів і просиділи 3 дні в підвалі. У них був тільки снікерс і пляшка води на трьох, і все.
Він завжди мав із собою солодкі батончики. Доктор Снікерс називали його побратими у складі Азову, та згодом він перевівся в Інтернаціональний легіон. Їхній підрозділ захищав Сєвєродонецьк та Лисичанськ, виконував надсекретні операції на півдні.
У них було 4 місії через Дніпро. І на другій місії вони взяли в полон 8 росіян. Але восьмий був дуже, дуже поранений в живіт і дуже кричав. Григорій повернувся під кулями, вколов морфій. І цей росіянин помирав без тої муки.
Григорія вирізняв прояв людяності навіть до ворога і позитив тоді, коли не до сміху. І в Бахмуті боєць знаходив можливість привітати побратима із днем народження.
Це було 18 грудня. І син поїхав за 20-30 кілометрів від Бахмуту, знайшов ці свічки і тортик для того, щоб вони заспівали в тому підвалі Happy Birthday. Тому що він був дійсно християнином. Він любив Господа.
Батько каже, вмовляв сина взяти відпустку. У Південній Африці в нього саме починалось омріяне навчання в Королівській академії вітрильного спорту.
Я говорю, син, будь ласка, все заплачено. Я куплю яхту вітрильну. Давай, будь ласка. Він каже, ні, та, після перемоги.
А вже за кілька тижнів, 15 січня, Григорій загине, надаючи допомогу пораненим побратимам у Бахмуті. Другий вистріл із гранатомета був спрямований у нього.
Хлопчина, який вижив, коли він його спасав, в останні свої хвилини він нам розказував, що летить другий снаряд, і Григорій накрив нас собою, він розумів, що він робить.
За свій героїзм військовий медик із канадським паспортом отримав орден за мужність посмертно. Друзі певні, його подвиги не можна забути і вже працюють над тим, щоб київській школі, в якій навчався воїн, присвоїли ім'я Григорія Цехмістренка.
Щоб діти, навчаючись в школі, там, будучи в першому-другому класі, задавали питання, хто такий Григорій Цехмістренко, і чули його історію, пам'ятали і розуміли, що таке Україна і яка вартість цієї незалежності.
Це буде не перебільшенням сказати, що Григорій був дитиною мультимільйонера. Перед ним був відкритий світ, а він казав, що він готовий померти за Україну.
Христина Величанська, Ігор Шатайло, Євген Тур, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.